Сьогодні я хотів би ділитись деякими думками Слова Божого про Божу вірність. Я хотів би, щоб ми могли прочитати Псалом номер 108 з 1 по 6 вірш. Цей псалом називається «Хвальна пісня Давида». І ось що говорить Давид. Він каже: «Налаштував я серце Боже, щоб тебе виславляти і співати всім, добавлю, своїм єством. Прокинься, душе моя, прокиньтесь, арфи і ліри, світанок привітаємо разом. Ми, Господи, вславляємо Тебе поміж народів, серед іноземців возвеличимо ми Твоє ім'я. Бо щира любов Твоя сягає неба, бо вірність Божа вища хмар небесних. Вивищується він над небесами, а слава Його по всій землі. Своєю владою врятуй людей, яких ти любиш, що вирвати їх із тенет біди». Давид, автор цього псалму, ми можемо залишити цей текст, він оповідає тут про вірність Божу. Подивіться, з яким захватом він говорить про Бога, про те, ким є Господь, з яким настроєм, з яким ентузіазмом. Коли я перечитую ці рядки, я розумію, що він максимально заряджений. Він максимально заряджений. Він прокидається вдосвіта і прославляє Бога. Він не робить це з примусу, йому не ліньки, він не робить це як релігійний обов'язок, ніхто його не змушує до цього. Це не те, що він повинен робити в зв'язку з якимось ритуальним порядком. Це те, що виходить зсередини нього, з його серця. Він це робить, тому що він хоче це робити. Більше того, це бажання пробуджує його з самого ранку. Люди пробуджуються по різних причинах. В туалет сходити, я не знаю, будильник, ще якісь речі. Але Давида будить, його розбуджує захват, який в нього є по відношенню до Бога. Він захоплюється Богом і тим, ким є Господь. Ми можемо задати запитання, звідки в нього це всередині? Добре, або давайте почнемо з того, хто хотів би пробуджуватись не від будильника?
А від цього? Є хтось? Чудово! Я теж. Чому в Давида такий настрій? Звідки цей оптимізм? Звідки це внутрішнє піднесення з самого ранку? Зауважте, він ще навіть не пив каву. Але він вже заряджений, він вже наповнений цим бажанням хвалити Бога. Звідки це приходить? Яка природа цих відчуттів? Звідки цей настрій береться? Я висловлю думку про те, що це приходить від того, що в Давида є правильне розуміння, ким є Бог. І він тут, власне, про це говорить. Він говорить, чому він буде хвалити, чому він хоче хвалити Бога, чому він хоче співати йому, чому він пробуджує сам себе, чому, звідки в нього цей настрій. Він каже, тому що Бог безмежно вірний, безмежно добрий і спасає своїх людей. Коли ти прокидаєшся вранці і ти просто впевнений, що цей день буде днем перемоги. Ти просто впевнений. В тебе інше відношення до життя. Коли ти не впевнений, ти не хочеш йти в цей день. Ти не хочеш його починати. Тому що ти не знаєш, що буде, чим все завершиться, чи що вдасться, що не вдасться, багато перешкод. І ти коли думаєш про те, з чим тобі потрібно зіштовхнутися в цьому дні, часто, іноді це деморалізує. Але коли ти знаєш, що це буде хороший день, хороший не означає легкий, хороший означає переможний, хороший означає, що я не знаю, як все пройде, але я знаю, чим все завершиться. Я не знаю, з чим мені прийдеться зіштовхнутися, але я точно знаю, що Бог дасть мені перемогу в цьому дні. Я не знаю, які будуть обставини, але я знаю, впевнений, що Бог проведе мене через всі ці обставини, Його милість, Його рука буде наді мною, я не похитнусь, я не впаду, і Бог дасть мені перемогу в цих обставинах. І коли ти віриш в це, коли ти віриш в це, коли ти знаєш це, коли ти знаєш, що Бог вірний тобі, тому що в тебе з ним заповіт, тому що ви в заповіті з ним, а він вірний своїм обіцянкам. Заповіт – це зобов'язання і обіцянка вірності. І коли ти впевнений в його стороні, ти не переживаєш. Одна з найжахливіших речей, в яких мені довелось брати участь, це коли мати партнерство з людьми, яким не можна довіряти. Це жахливо.
Ти постійно мусиш думати, як себе перестрахувати. Ти постійно мусиш думати, як захистити свої інтереси. Ти постійно мусиш думати про те, як не дати цим людям відкусити, покусати тебе. Чому? Тому що цим людям не можна довіряти. Це жахливо бути частиною цього. Іноді нам по житейських справах доводиться мати партнерство з людьми, яким, в принципі, не можна вірити. І я страшно не люблю цього, але іноді доводиться. І що я відкрив для себе, я хочу пошвидше вийти з цього. Чому? Мені некомфортно. Цим людям не можна довіряти. Вони не виконують жодної з своїх обіцянок. Прийде момент, і вони вдарять тебе. Але не такий заповіт з Богом. Коли Бог сказав, ми можемо йому довіряти повністю. Його вірність є безумовною. Іноді ми не можемо відчувати себе таким чином, так, як відчуває Давид, коли він співає вранці, коли він пише ці рядки. Чому? Тому що ми згадуємо, що вчора я так нормально косякнув. Вчора я погано щось зробив. Чи позавчора я зробив якусь помилку. І коли ми виховані в такому релігійному контексті, ми схильні сприймати, інтерпретувати Божу вірність або робити Божу вірність залежною від нашої вірності. Комусь знайомо це? Коли я зробив помилку, оступився і думаю, ну все, точно, Бог, він точно вже не буде прихильний до мене. Він точно гнівається на мене. Він точно вже нічого хорошого не варто від нього чекати. Коли ми виховані в такому середовищі, ми ставимо вірність Божу в залежність від нашої вірності. Тобто, якщо я десь поступив не так, як я повинен був поступати згідно свого синівського статусу дитини Божої, я думаю, що ага, значить він тепер має право по відношенню до мене теж не бути вірним мені. І коли в нас такий світогляд, коли ми так бачимо Бога і стосунки з Богом, я прокидаюсь вранці, я згадую свої вчорашні, позавчорашні слова чи вчинки, я думаю, та <laughs> нічого хорошого не треба чекати від сьогодні. От якби вчора я був молодцем, от сьогодні я прокидався з хорошим настроєм. І дивіться, Давид не говорить про те, про свою вірність. Він не каже: Господь, вчора я був хорошим хлопчиком. Він каже, що Божа вірність, вона суверенна, вона не залежить від людської вірності. Тому що якщо Божа вірність була залежною від людської вірності, то що було б з усіма нами? Що було б з цим світом? Що було б з церквою, якщо б церква... Ми знаємо, що церква не ідеальна, але Бог вірний церкві. Ми знаємо, що Божий народ, ізраїльський народ, він далекий від ідеалу, але Бог йому вірний. Я впевнений, що така внутрішня позиція і такий настрій залежить від того, як я розумію Бога, як я розумію Його природу і Його характер. Людські релігії часто дають нам хибне уявлення про Бога, і виховання в релігійному середовищі часто дає нам викривлене або спотворене уявлення про характер Бога. І це уявлення базується на стосунках між людьми. Тобто, тому що вірність людська, як працює людська вірність? Я буду вірний тобі, поки ти вірний мені. Якщо ти зробив проступок по відношенню до мене, це дає мені право зробити те саме по відношенню до тебе. Я правильно пояснюю, як все працює? Приблизно так працює. Більше того, людська вірність, вона швидше за все, вона не може бути інакшою. І ми не можемо інтерпретувати Бога через нашу природу, тому що його природа інша. Так як ми не можемо порівнювати любов, яку можуть проявляти люди, з любов'ю, яка є в Бога. Тому що він інакший. Бог не людина. Бог не людина. Ми не можемо пояснювати собі, інтерпретувати Бога ні через свої погані чесноти, ні через свої хороші чесноти. Тому що Він інакший. Він не такий, як ми, Він зовсім інакший. Ми його образ і подоба. Образ і подоба – це не значить точна копія. Це значить, ми схожі на нього. Більше того, цей образ і ця подоба зіпсована гріховною природою, гріхопадінням зіпсована. І тепер, коли ми інтерпретуємо, ми тут, і ми інтерпретуємо його вчинки, його відношення через те, якими ми є, у нас завжди, якими є ми, люди, в загальному, навіть найкращі з нас, наприклад, нема прикладів. Ми не можемо його природу інтерпретувати навіть через найкращих з нас. Він завжди буде інакшим. Бог не такий, як ми. Його любов не така, як наша. Його справедливість не така, як наша. Його вірність не така, як наша. Його доброта не така, як наша.
Всі ці його характеристики, вони тільки здалеку нагадують на те, які стосунки в нас, як між людьми. Але все це працює, його риси, вони зовсім інакші. Бог відкриває себе як абсолютно вірний, Бог відкриває себе як абсолютну любов, Бог також відкриває себе як абсолютну справедливість. Людська вірність припиняється невірністю іншої сторони, але Божа вірність не припиняється невірністю іншої сторони. Слава Богу! Якщо було інакше, в нас не було б надії і жодного шансу. Що є доказом Божої безумовної вірності? Перше, це те, що це існування життя на планеті Земля. Ви знаєте, що колись життя на планеті Земля було знищене великим потопом. Історія про великий потоп залишена, і ми читаємо її на сторінках Біблії. Але не тільки на сторінках Біблії. Практично кожна древня цивілізація має в своєму народному епосі історію про потоп. Древні племена на кожному континенті зберегли пам'ять про цю подію. Племена Африки, Азії, Європи, Північної Америки, Південної Америки, Океанії. У всіх в них збереглась історія, яка передавалась з покоління в покоління, про великий потоп, який забрав життя майже всіх людей. І хоча деталі у всіх цих історіях трішечки відрізняються, але суть цих історій завжди одна. Бог покарав людей за їхню зіпсованість і гріховність, наславши на землю велику воду. Всі люди загинули, крім однієї сім'ї, якій Бог сказав спорудити або побудувати великий корабель або пліт. І після того, як вода зійшла, Бог прийшов до людей і дав їм веселку, як знак своєї любові і вірності, і сказав, що ніколи більше великий потоп не повториться. І ми знаємо цю історію переважно з Біблії, але в якійсь інтерпретації ця історія збереглась у всіх племен. Тому що Бог подбав про те, щоб розуміння, усвідомлення Його вірності дійшло нарешті до людей. Він не такий, як ми. Ми заслужили знищення, але Він, якщо Він пообіцяв, що ніколи потоп не повториться, він ніколи не повториться. І в знак цього Бог дав веселку. І кожного разу, коли ми дивимося на веселку, це нагадування нам про те, що Бог вірний. Тому що те, що Бог вірний, те, що Бог вірний. І якщо Він сказав, що Він вже ніколи не знищить цю планету водою, значить цього ніколи не буде.
Якщо ви цікавитесь космосом, ви знаєте, наскільки він величезний, і у всьому космосі не знаходиться жодної планети, схожої на Землю. Бог тонко налаштував цей всесвіт. Земля знаходиться на ідеальній відстані від Сонця. І невеличкі мікровідхилення в космічному масштабі, вони можуть знищити цю планету. Бог помістив Землю в таке місце, де відстань від інших зірок, від інших світил забезпечує тут життя. Всесвіт ідеально налаштований. І налаштування Всесвіту настільки тонке, що навіть невелика космічна подія може знищити нашу планету. Але Бог, який створив Землю, який створив всіх людей, створив все життя, Він утримує досі планету Земля там для того, щоб життя тут продовжувалось. Бог це робить, і існування людства, існування життя є доказом Божої вірності. Він сказав, що Він дбає про те, щоб життя тут продовжувалось. Наступним, те, що для мене є доказом Божої вірності, це існування Ізраїлю і ізраїльського народу. В Римлян 3 розділ з 1 по 3 вірш ми читаємо такий текст. Тому у чому ж перевага юдеїв над іншими людьми і яка користь від обрізання? Їхня перевага велика у багатьох відношеннях. Насамперед, їм довірені слова Божі. І що, як деякі з них невірні Богу? Їхня невірність не знищить Божу вірність. Їхня невірність не знищить Божу вірність. Будь-яка форма антисемітизму, вона огидна Богу. І ви знаєте, що християни протягом віків, вони теж цим грішили. І це приходить від неправильного розуміння Божого відношення до цього народу. Те, що євреї в загальному не прийняли Месію Ісуса Христа, Сина Божого, не означає, що Бог відкинув цей народ. Бог не відкинув свого народу. В Бога були певні очікування від Ізраїлю. Їм Бог хотів, щоб цей народ був світлом для інших народів. Бог дав їм слово і пізнання себе, і їхня місія була донести це до інших народів, бути світлом для інших народів і бути місіонерами для інших народів, відкривати знання про Бога.
Але ізраїльський народ не справився з цією місією. Вони закрили знання про Бога в своєму етносі. Більше того, їхня невірність Богу і подвійне життя, яким вони жили, протягом всієї історії воно викликало тільки насмішки і зневагу в сусідніх народів. І що ми можемо сказати? Хіба Бог сказав їм, якщо ви так зі мною, то і я так з вами? Ні. Бог не відкинув свого народу. Бог не порушує свої заповіти по причині порушення заповіту іншою стороною. Божа вірність Ізраїлю проявляється в тому, що цей народ досі існує, не дивлячись на всі пережиті біди. Кожного разу після проходження кризи Бог дає євреям нове процвітання. Не дивлячись на те, що в глобальному плані ізраїльський народ відкинув Месію, ми знаємо, що перед другим приходом Христа Бог дасть духовне пробудження в Ізраїлі. Божа вірність Ізраїлю не залежить від їхньої, якщо ми узагальнимо, від їхньої невірності. Коли ми читаємо історичні книги Старого Заповіту, пророчі книги Старого Заповіту, ми бачимо, що Бога турбує, що його народ відступає від нього. Пророк Ісая про це багато пише. І Бог хотів показати їм, що їхнє відступництво, воно огидне, що наскільки жахлива їхня поведінка, наскільки Господу неприємна їхня поведінка. Але жодного разу Бог не каже: я розчарувався в вас, і ви більше не будете моїм народом. Я виберу собі інший народ. Ми не знайдемо цього в Біблії ніде. Бог не відкинув Ізраїль, не дивлячись на їхню невірність. Бог не знищує цю планету, не дивлячись на те, що зло на ній примножується. Чому? Тому що Божа вірність не залежить від людської вірності. Я знаю, що це дуже складно уявити і дуже складно пояснити. Ще складніше, коли ми тримаємо в розумі одночасно, що Бог абсолютно справедливий і Він повинен покарати за гріхи. І Він це робить. Але те, що Він карає, це не означає, що Він відрікається. Те, що Він дає нам пройти покарання за наші гріхи, це не означає, що Він відкидає нас. Навпаки, Він, караючи нас, проходить з нами в момент, найскрутніші моменти, Він поряд з нами. Його покарання не означає, що ти мені не потрібен, чи я проти тебе. Ні, його покарання означає, що Ще більше своєї любові, ще більше своєї опіки Він проявляє до нас, коли ми проходимо обставини, які стали наслідком наших же помилок і наших же гріхів. Божа вірність, її не можна порівняти з людською вірністю. Люди невірні по своїй природі. Люди легко порушують свої заповіти. Люди легко зраджують свого чоловіка чи свою дружину, легко зраджують друзів. Тільки змінились обставини, вони перекручують, викручують правду на свій лад, щоб сказати, ага, ти тоді отак от отак сказав, і я собі подумав, а я теж буду так. Це кожен день ми з цим зіштовхуємося, але Господь не такий. Господь не такий. І Бог, і Давид розумів це і знав це. Тому, коли він знав, що Боже милосердя і Божа доброта до нього в цьому дні основується не на тому, наскільки він був хорошим хлопчиком вчора. А Божа вірність і доброта, вона основується на тому, що Давид, він в заповіті з Богом, а Бог свої заповіти не порушує. А Бог свої заповіти не порушує. Третє, мені здається, хорошим поясненням Божої вірності або аргументом про Божу вірність є існування і постійний ріст церкви. Церква існує вже 2000 років. За цей час церква була переслідувана і гонима. Протягом 30 років Міжнародна організація захисту переслідуваних християн Open Doors, вона публікує дані про переслідування християн. І згідно з підрахунком організації, на даний момент в 50 країнах, які охоплює їхній звіт, живуть близько 760 мільйонів християн, з яких понад 360 стають жертвами крайніх або серйозних переслідувань. Сотні мільйонів християн зараз переслідувані за свою віру. Нам з нашої перспективи тут, живучи в зовсім іншому контексті, це виглядає як цього не може бути. Цього не може бути. Але сотні мільйонів християн прямо зараз переслідувані під тиском, під загрозою ув'язнення, приниження, обмеження прав і навіть смерті, сповідують свою віру в Ісуса Христа. Моя бабуся колись була хрещена взимку, в річці, вночі, для того, тому що той пастор, який хрестив би її, про це дізналась би КГБ, він би одразу поїхав в ссылку, в далекі краї. Ще не так давно, трішки більше, ніж 30 років тому, християни тут, в наших краях, теж були переслідувані.
І той факт, що церква завжди виживає і продовжує свою місію, є свідченням Божої постійної присутності в церкві, тому що люди цього не можуть, це неможливо людям, але можливо Богу. Ісус каже, коли Він говорить про велике доручення, Він каже, ідіть, навчіть всі народи, хрестячи, навчаючи їх зберігати все, що я заповів. І Ісус каже, ось я з вами до закінчення віку. Але коли ми подивимось на іншу сторону, в церкві величезна кількість помилок, в кожній помісній церкві величезна кількість проблем, в кожній помісній церкві ми бачимо речі, які не повинні бути в церкві і в віруючих людях. Люди часто живуть різним життям. І те, що Бог досі має справу з церквою, з нами всіма, це не тому, що ми хороші, а це тому, що Він вірний. Він вірний своїй церкві. Ісус сказав, я буду з вами до самого кінця. Буду з вами як спільнотою, буду з кожним з вас до самого кінця. І коли Давид, він вранці прокидається, і він думає про себе, він думає про цей день і про життя. І він піднесений, його настрій піднесений, тому що він знає такого Бога, абсолютно і безмежно вірного всім своїм дітям. Бог не порушує своїх заповітів. Наша невірність не відміняє його вірність. Іноді, коли ми оступаємося, ми знаємо, що Бог з нами, не дивлячись ні на що. Ми зараз будемо молитися, у нас буде служіння спомену смерті і страждань нашого Господа і Спасителя.